Путін знову вкотре вдався до погроз застосування ядерної зброї, черговий виток ескалації, шантажу та погроз в бік Заходу і України. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка. Закликаю поширювати це відео та підписуватись на канал, а також залишати свої запитання і побажання до тем, які б ви хотіли почути і які б хотіли обговорити. Отже, під час свого виступу двадцять першого лютого російський диктатор, президент Путін оголосив про те, що Росія призупиняє дію для себе договору про скорочення стратегічних наступальних видів озброєння, так званий ес ен о три New Start. Йдеться саме про нього. Це договір, який був підписаний між президентами Обамою та Медведєвим в Празі, а потім ратифікований і набув чинності у дві тисячі одинадцятому році. Бачите, як змінюється позиція окремих людей. Тобто спочатку ж Медведєв договір підписав відповідний про скорочення ядерних арсеналів наступальних, а зараз той же Медведєв закликає в істерії, в такій, скажімо так, пропагандистській манері, агресивній до застосування цієї зброї, погрожує нею, погрожує Україні, погрожує Заходу і світу. Ось така відбулася трансформація позицій, а можливо вона завжди такою була, просто хтось дуже вдало або й не дуже маскувався. Так от цей договір, він мав діяти, він був підписаний, ратифікований, набрав чинності дві тисячі одинадцятого року і мав діяти десять років, до дві тисячі двадцять першого, з правом продовження на п'ять років. Що і було зроблено дві тисячі двадцять першого року, Сполучені Штати і Росія дійшли згоди продовжити відповідний договір до дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, перше, цей договір а, для Росії носить зобов'язальний характер до дві тисячі двадцять шостого року і мав би продовжувати дію ще як мінімум три роки. Друге, за цим договором передбачалося, що кількість розгорнутих а, бойових а, арсеналів ядерної зброї мають не перевищувати тисячу п'ятсот зарядів для міжконтинентальних балістичних ракет а, і, і сімсот для а, ракет базування або а, повітряного, тобто для бомбардувальників, або морського з підводних човнів. Взагалі, історія з питання ядерного роззброєння, вона сягає сімдесятих років, коли підписувалися перші домовленості і договори про нерозповсюдження, про скорочення, точніше, ядерних арсеналів, і починали це все з того, що потрібно було скоротити, починаючи від двох з половиною тисяч, далі дві тисячі двісті, тисячу сімсот і так далі. Тобто, в принципі, За цією ідеєю логіка була в тому, щоб припинити ядерну гонку озброєнь, щоб припинити бездумне нарощування ядерних арсеналів, яке могло би призвести планету Земля до великих апокаліпсисів. Тому що це нарощування, яке почало фактично, ну, скажімо так, перебивати всі міри, тобто воно переходило вже всі міри, загрожувало дійсно існуванню планети. І тоді, в принципі, радянське керівництво, керівництво ес ер ес ер, керівництво Сполучених Штатів вирішили прийняти рішення про те, що треба думати не про нарощування, а про скорочення. Був придуманий відповідний механізм, який передбачав, що для того, аби відновити бодай якусь довіру між сторонами, а чому відбувалось нарощування ядерних арсеналів, була порушена довіра. Сторони не довіряли один одному, отримували якусь інформацію про випробування, наприклад, ес ер ес ер нової а, бомби, або ес ер ес ер отримувала про випробування в США. Відповідно, не було балансу, була порушена довіра. Внаслідок порушеної довіри не було відомо і не контролювали сторона одна одну, і, відповідно, нарощували, нарощували. То так, щоб не виявилось так, що в разі якогось протистояння було менше видів зброї, і, відповідно, був програшний сценарій. Ну і крім того, як такої не було довіри, тому, звичайно, що просто виробляли цю зброю для того, щоб мати певні гарантії. Потім дійшло до того, що це треба зупиняти, почали, почалося скорочування, воно йшло, йшло. Після розпаду Радянського Союзу такі договори підписувалися уже з Єльциним з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І зараз от цей договір, який діяв, який називався New Start. І за цим договором вже передбачено до тисячі п'ятисот і семисот зарядів відповідно. Тобто на тисячу фактично ми бачимо цих боєголовок, все скоротилося порівняно там за п'ятдесят років. Логіка мала би бути саме така. Що ще передбачають ці договори? Договори передбачають, що сторони можуть здійснювати певні інспекційні заходи одна одної, тобто перевіряти і встановлювати дійсно наявність а, тих чи інших боєголовок, їх там не те, що детальне розташування, але моніторити для того, щоб розуміти, що дійсно в параметрах цього договору перебувають е, ці країни. Тобто це про довіру і це про розуміння а, кількості, яка є обопільна, тобто обопільна кількість боєзарядів, яка гарантує фактично взаємне ядерне знищення цих держав в разі ядерної війни. Це грає в свою чергу як запобіжник. Тобто це так само не більше, не менше боєзарядів, відповідно, точно гарантоване знищення. Це теж важливий момент в елементах цієї довіри.
Крім того, крім того, що є інспекції, звичайно, відбувались відповідні перевірки, і це, скажімо так, гарантувало те, що сторони перебувають зв'язані певними домовленостями. Так само я хочу нагадати, що сьогодні пУТІН сказав ще одну небезпечну річ. Він сказав про те, що Росія може відновити ядерні випробування, випробування ядерної зброї. Ці випробування були заборонені договором від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цей договір визнала і Росія, взяла зобов'язання за ним. І відповідно, якщо знову ж таки говориться про випробування, це означає, що знову ж таки, як колись п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років тому, десь можуть почати виростати ядерні гриби від випробування ядерної зброї, з чого не було раніше вже багато років, від чого світ відмовився, для того, щоб не забруднювати атмосферу і не становити додаткових ризиків для людей. Отже, всі ці тенденції, вони є доволі таки негативні, і це є надзвичайно потужна ескалація, фактично з часу початку повномасштабного російського вторгнення. І це означає, що Росія знову ж таки продовжує йти цим шляхом шантажу і погроз Заходу, в першу чергу Заходу і Україні. Те, що вони призупиняють, як оголосив ПУТІН, дію цього договору, означає, що вони його не залишають і не, скажімо так, готові повернутися до обговорень в разі, якщо Захід буде приймати умови певні Росії. Ось як це треба трактувати. Тобто це такий, це доволі таки не просто, як там люблять розповідати, підвищення ставок, це відверто ескалація. Це погрози досить суттєві, це злам довіри, яка вибудовувалась в питанні ядерних арсеналів, їх нерозповсюдження. Звичайно, що це може призвести до нової гонки ядерних озброєнь, випробувань з усіма наслідками негативними для клімату і для планети. Ось, ось чим погрожує ПУТІН. Крім того, треба розуміти, що якщо ми говоримо, чи це вже Карибська криза, ні. Це ще не є Карибською кризою, але це доволі таки стежка, яка протоптується Росією, а її агресивної позиції до цієї нової Карибської кризи. Тому ситуація серйозна, її треба так і сприймати, і нам так само враховувати і розуміти при ухваленні рішень, коли ми робимо висновки певні і так далі. Тобто це те, що ми маємо враховувати, не означати панікувати там і так далі, але просто знати і розуміти, що це означає. Ну і Захід, який має випрацювати консолідовану позицію. Зараз реакція за президентом Байденом, Європою і НАТО. Як вони будуть цьому протидіяти і що вони протиставлять Росії для того, аби повернути її в межах, в межі цього договору. Звичайно, що бажано без якихось поступок в питанні України. Це для нас принципово. Ми це розуміємо без того, щоб зменшувати якісь наші національні інтереси. Тобто ми абсолютно стоїмо на цих позиціях. Тому чекаємо тепер реакцію Заходу на ці закиди, на цю ескалацію, на ці погрози від Росії. Тим часом продовжуємо моніторити, аналізувати інформацію, з якою я з радістю з вами буду ділитися і своїми роздумами. А ви підписуйтесь на канал, залишайтесь, бережіть себе. Слава Україні!